Запитати вас, що таке є любов. Знаєте? Воно батьки мусять сказати, що таке є любов для дітей. Коли батько з мамою проявляє любов до своєї дитини. Ну, дорослі, скажіть. Вони тут підготували такий плакат. Знаєте ви, що таке любов? Коли батько з мамою проявляє любов до своєї дитини.
Коли обнімає.
Коли обнімає. Ну, добре, але не то. Коли ще, ну, кажіть варіанти, кажіть.
Коли турбується за
Коли що? Коли турбується, з нею вже ближче, так.
Турбується.
А яка то турбота має бути?
То молитви навчити.
Молитву навчити дуже добре. А ще що має бути? Як молитву навчити? Де молитву навчити? Коли ми?
Церкву ходити.
В церкву ходити. Правильно, вгадали наші батьки, так? Знають. Аплодисменти для наших батьків. Тут наші діти намалювали такого плаката і пише: любов – це ходити разом до церкви у неділю. Бачите, такий ведмедик, і він тримає такі кульки, і на тих кульках написано сім діл милосердя для душі і сім діл милосердя для тіла. Тут діточки наші руки відбили. Ось такі пронесіть так біля батьків, нехай батьки подивляться.
Ну, я ще всі, щоб всі дістали.
Вони вчора тут цілий день малювали, щоб ви їх водили кожної неділі і свята до церкви. І будили ранком, коли ранком служба Божа, не боялися, пам'ятали, що це є любов, коли ви дитину ранком збудете і приведете в неділю до церкви. Вони готові на це, бачите, вони самі намалювали. А ну, ви